Україна йде вперед і продовжує вибивати окупантів з нашої рідної землі. Як повідомили у Генштабі Зе Ес У, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по двадцять сьоме лютого дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали чотириста одинадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят осіб особового складу. За добу наші воїни Зе Ес У закобзонили вісімсот п'ятдесят росіян. Танків ворога знищено шість тисяч п'ятсот п'ятдесят шість штук, за добу – одну. Бойових броньованих машин українські воїни спалили дванадцять тисяч чотириста дев'яносто чотири одиниці, шістнадцять минулої доби. Артилерійських систем російська армія втратила десять тисяч дев'ять штук, за минулі двадцять чотири аж шістнадцять. Ер ес зе ве знищено тисячу штук. Засобів Пе Пе О вторая армія міра не дорахувалася шістсот вісімдесят шість штук. Літаків, які вже нікуди і ніколи не полетять, триста сорок одиниць, а от гелікоптерів збито триста двадцять п'ять штук. Бе Пе Ел А оперативно-тактичного рівня ворог втратив сім тисяч сімсот двадцять дев'ять одиниць, двадцять дві за добу. Крилатих ракет, які окупанти запускали по українських містах та селах, збито тисяча дев'ятсот дванадцять штук, дві за добу. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено двадцять п'ять одиниць, а також знищено один підводний човен. Автомобільної техніки та автоцистерн ворожа армія втратила тринадцять тисяч шістдесят п'ять штук, двадцять вісім за добу. А спеціальної техніки ворога спалено тисячу п'ятсот вісімдесят вісім штук, за добу вісім. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям! Слава Україні!